Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буду готувати я дуже смачний вологий кекс, тому, якщо вам подобаються прості й смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Це найулюбленіший мій кекс, тому ділюся рецептиком із вами, який готую вже роками. Своє приготування я розпочинаю із маку, його треба запарити, тому беру ось таку упаковочку 100 грамову маку. Ви можете, звісно, брати і на вагу, а можливо у вас є і домашній. Пересипаю його у чашку та заливаю окропом. Поки в мене запарюється мак, починаю замішувати своє тісто. Вбиваю 4 яйця, всипаю до яєць цукор, вливаю вершкове розтоплене масло та запарений мак. Я загалом дуже довго не чекаю, поки він запариться, поки я підготую всі інгредієнти, він постоїть трішки і можу приступати до самого тіста. Сюди в начинку ви можете додавати також будь-які горіхи та родзинки, але я більше полюбляю ось такий класичний варіант, тільки з маком. Додавши всі вологі інгредієнти, я все ретельно перемішала вінчиком. Можете використовувати, звісно, і міксер, але в мене його поки немає. Тому я вже перемішала все, додала сюди борошно та розпушувач для тіста. Все знову перемішую і буду відправляти у форму. Цього разу для випічки я обрала керамічну форму, в мене ось така є в наявності. Ви можете брати будь-яку бляшку, головне, щоб в неї були високі бортики, і переливаю сюди наше тісто. Нічим її попередньо не змащую, взагалі кекс дуже гарно відходить від форми, але якщо ви хочете перестрахуватися, то можете або застелити пергаментним папером, або змастити бока маслом. Відправила у духовку, випікала приблизно 40 хвилин і готовий кексик у мене вже стоїть і остиває. І вирішила покрити його шоколадною глазур'ю. Ось такий пакетик у мене є, купувала зовсім недавно. Здається, гривнів 12 він коштує, можете зготувати самі глазур. Але я цього разу використовую готову суміш. Відправляю у кастрюльку цю глазурь, додаю до неї 2 столових ложки гарячої води і також буду додавати туди масло. Це все ставлю на вогонь і трішки проварюю. Вона, глазур, не закипає, все роблю по інструкції, постійно помішую. І у мене виходить ось така дуже гарна блискуча глазурь, якою буду покривати зараз свій кексик.
Чим змащувати та посипати, ви вже вирішуєте самі. Кексик сам по собі дуже смачний, тому можна робити його і без глазурі, можна робити у вигляді тістечок. Тому це вже на що вистачає у вас фантазії. Я полила шоколадною глазур'ю зверху і буду посипати насінням зернят. Мені так захотілося, я знаю, що зараз скоро буде Пасха, але щось мені не хочеться тих різних кольорових посипок використовувати у випічці, тому я вирішила більше цього року використовувати натуральні продукти, якісь зернята, горіхи або мигдальні хлоп'я, тому тут уже ви вирішуєте самі, чим саме вам прикрасити кексик. Показую, який кекс цей вийшов із середини, він дуже м'якенький, вологий, смачний. Дуже рекомендую його приготувати і вам. Раніше я жодне свято не святкувала без цього кекса і цього року вирішила поділитися з вами саме цим рецептиком. Повірте мені, він сподобається і вам. Ну і на кінець хочу порадити вам заглянути у мої відео, там є дуже багато цікавих і смачних рецептів.